Всеукраїнській раді церков і релігійних організацій засудили так звані вибори в Росії. Там назвали їх нікчемними та нелегітимними. Церковники також закликали своїх братів і сестер по всьому світу звернутися до своїх урядів та затаврувати так званий електоральний захід в Росії.
Злочин, який ніколи не прикриє жоден електоральний захід, не матиме строку давнини. За своєю ницістю він стане в одну шеренгу з гітлерівськими плебісцитами. Ганебні кадри російської пропаганди про щасливих жителів окупованих територій, рідних і близьких, яких вбили окупанти, розтрощили їх житло, знищили те, що творило їхній світ. Абсолютна копія гітлерівської кінохроніки про вдячних селян, яких уганяли на рабську працю понад вісімдесят років тому. Ми закликаємо наших братів і сестер у всьому світі звертатися до своїх урядів із закликом беззастережено засудити і не бути нейтральними до цього режиму, який прагне розтоптати мир в цілому світі і несе загрозу всьому людству. Заява Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій.
Продовжуємо цю тему далі. Віктор Єленський, голова Державної служби України з питань етнополітики та свободи совісті. Пане Вікторе, добрий день вам.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Вікторе, добре, коли на міжнародному рівні звучать заяви щодо засудження війни Росії, щодо дій агресора на території України. Але в мене виникає ось таке питання, зважаючи ось на цю заяву Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій щодо засудження виборів, так званих виборів на території Росії. Церковні діячі, вони мають бути аполітичними і чи можуть вони висловлювати ось подібні протести? Як вважаєте?
Я е, думаю, вірніше, я не думаю, я знаю, що це питання, наскільки церква має бути зануреною чи не зануреною в політику, вони тривають тисячі років. І е, порівняно недавно один німецький єпископ сказав, що зводити церковну дію до храмової огорожі – це все одно, що зводити діяльність профспілок до е, тарифної мережі. Отже, е, наші е, діячі церковні, наші е, предстоятелі церкові, е, глави релігійних організацій, вони виступили в позиції, в якій вони не можуть мовчати, тому що е, функція церкви на землі – це ще і відрізняти добро від зла. І вони дуже чітко це е, зробили. Вони говорять від імені мільйонів своїх вірних, яких катують, яких мордують, яких е, виганяють з їхніх е, осель, оселі яких знищили. І знаєте, що дуже важливо? Тоді, коли е, багато е, діячів і політичних, і громадських говорять про те, що вони не визнають легітимність цих виборів, Наша Всеукраїнська рада церков пішла далі і пішла по шляху справедливості. І вона говорить, що це не просто нелегітимні вибори, це злочин, який оплачений кров'ю людей, кров'ю українців, яких вбивають окупанти і на території яких на вкраденій землі проводять оцей так званий електоральний захід. Я вважаю, що це, по-перше, дуже сильна заява, по-друге, що це дуже е, така церковна заява, і що це заява, яка підживлюється, ну, в першу чергу, звичайно, е, соціальним вченням християнських церков, але й також соціальними доктринами і е, мусульман, і, і іудеїв.
Пане Вікторе, а в яких країнах ви очікуєте на активну реакцію і донесення до урядів країн тієї позиції, яку озвучила Всеукраїнська рада церков? Хто покаже найліпший приклад?
Ну, вони, наші, наші церковні діячі, вони мають одновірців в дуже багатьох країнах світу. Так? У нас, наприклад, в Україні найбільші, одні з найбільших в Європі спільноти євангельських християн-баптистів, християн віри євангельської, адвентистів сьомого дня. Вони мають дуже серйозні зв'язки і на північноамериканському континенті, де протестантизм – це чільна і домінуюча релігійна течія, і в багатьох країнах Європи, і, до речі, в країнах глобального півдня, до яких також апелюють наші діячі. Я хочу нагадати, що практично першими, так, ще в чотирнадцятому році наші євангельські церкви намагалися достукатися до е, своїх братів і сестер в Російській Федерації. Вони з ними зустрічались за кордоном. Вони їм вказували на те, що вони не можуть е, бути нейтральними, що вони не можуть зводити тільки до е, молитов свою дію, що вони повинні більш активно і е, більш настирливо вимагати від уряду припинити агресію проти України, припинити анексію тоді Криму. І е, це були зустрічі в Осло, це були зустрічі в інших місцях. Тобто наші церковні діячі надзвичайно активні в адвокатуванні України. Ну, я не кажу вже про реальні дії, коли йдеться про гуманітарну допомогу, коли йдеться про допомогу фронту і тилу. Я навіть, мене вразило, що деякі релігійні течії, так, які не брали в руки зброю при радянському режимі, зараз їхні представники воюють в лавах Збройних сил України.
Пане Вікторе, а ось що стосується тимчасово окупованих територій, можливо, у вас є інформація, взагалі, ну, є різниця, до якої там конфесії, там течії належить та або інша людина, яка мешкає на тимчасово окупованій території? Як там росіяни, їхні правоохоронні органи на це реагують?
Ну, говорити про релігійну свободу на тимчасово окупованій території не доводиться. Тимчасово окупована територія – це довгий такий мартиролог вбитих священників, причому вбитих навмисно. У нас є імена тих з них, які були вбиті, будучи в літургійному облаченні. Це замордований зовсім недавно до смерті Степан Паланчак з Каланчака Херсонської області. Це десятки священників, пасторів, які були вбиті вже після широкомасштаб... початку широкомасштабного вторгнення. Також я хочу нагадати, що росіяни знищили понад шістсот храмів, молитовних будинків, залів царств свідків Єгови, мечетей, єврейських кладовищ. Тобто там, де починається руський мір, там закінчується релігійна свобода.
Пане Вікторе, у мене дещо таке філософське питання. Понад триста років Московський патріархат працював над тим, аби тримати в полоні душі українських вірян. Скажіть, будь ласка, скільки часу, на вашу думку, нам знадобиться, скільки років, століть для того, щоб вивільнити ці думки, душі, і люди повірили в інше, в правду?
Ну, бачите, коли ми говоримо про це триста років, то ми повинні мати на увазі те, що всі ці триста років, як колись писав Василь Липківський, замучений ен ка ве де, у Української церкви була одна думка, як він писав, вискочити з-під Москви. Так? Тому ці триста років сказати, що це були абсолютно пропащі роки, так? Що е, під час цього не було духовного життя, ми е, не можемо. Це теж, як ви кажете, філософське питання.
Угу.
Е, Я можу е, безкінечно наводити мемуари українських священників, які казали, що був час, коли семінарії Російської церкви в Україні були розсадниками українства, але, звичайно, Насильство, так, над душами, насильство над е, звичаями, над традиціями, над зло, злонравственними е, місними е, традиціями, як писали тоді, воно, воно відбулося. І е, зараз відбувається повернення, так, до питомих форм духовного життя. Це повернення відбувається, можливо, не так швидко, як е, нам би хотілося, але е, воно, воно е, триває, і скоро ми зможемо відповісти на ваш, на ваше запитання ствердно.
Цього б дуже хотілося. Ви ж розумієте, що це невід'ємна складова державотворення, тому що Російська Федерація віками використовувала церкву для того, щоб поширювати свої наративи, для того, щоб запускати свої руки, своїх працівників спецслужб. Вони це робили і продовжують робити. Тому тут важливо перемогти ось це зло, яке поки що існує.
Пане Вікторе, ну і є, є в нас ще півтори хвилини. Хотів, хотів завершити, власне, з того, з чого починали. На вашу думку, з останнього сказаного Папою Римським, скажіть, будь ласка, на вашу думку, які червоні лінії є зараз у понтифіка, що може змінити його риторику? Менше хвилини в нас.
Бачите, папа вже написав листа українським католикам, принаймні одному з них, що він не мав на увазі капітуляцію, що він мав на увазі переговори. Але коли ми кожного разу бачимо оці такі обмовки, сказати, папи, ми розуміємо, в якому світі він живе. Це світ е, антивестернізму, так? Це світ е, якоїсь такої викривленої теології визволення, на якій, можливо, він е, виховувався. Це світ нечутливості до того, що відбувається на європейському, на європейському континенті. Тому е, мені дуже імпонує позиція наших католиків, так, які твердо сказали, що Україна стікає кров'ю, але е, не має наміру капітулювати, не має наміру здаватися. Це дуже, я б сказав, сміливий крок і сміливе слово від українських католиків як східного, так і е, західного обряду. І е, вони продемонстрували, що вони, крім того, що вони є українськими патріотами, вони є людьми Євангелія, так? Вони добре розуміють, що є зло і що з злом не можна вступати, вступати в перемовини. Це також дуже церковна і дуже християнська візія.
Пане Вікторе, ми дякуємо вам за те, що знайшли час, долучилися до прямого ефіру і за ваші коментарі.
Дякуємо.
Нагадуємо, це був Віктор Єленський, голова Державної служби України з питань етнополітики та свободи совісті.